Зараз же всі зібралися сюди, бо я хочу оголосити війну між сером Дададу. Та ні, пройди свіде. Війну я оголошую з Rainbow Friends. Бо вони тупі. О, таке я люблю. Це буде дуже весело. Це цікаво. А що нам для цього потрібно? Може, якісь розкриття? М? Чи може якісь досліди? Або я не знаю. Які розкриття ще взагалі? Боже. Шериф Тостер, що? Які ще розкриття? М? Хлопці, які ще розкриття і досліди? Нам просто треба оголосити війну. А, ну тепер зрозуміло. Б. Понятно? Б. І так, і в цьому допоможе нам. Так, дайте перерахую, хто ж там. Угу. Так, по-першому, самим капітаном і начальником буде шериф Тотстер. Добре. Це моя честь. Я дуже радий, відданий бути вам, королеву Bounselia. Ну, а також буде відданий хижак, який буде всіх захищати і, ну, буде головним бійцем майже, ну, практично головним. Це Варзах. І він також піде на війну. Гав-гав-гав-гав-гав! Гав! А, і, звичайно, лікар на війні має бути лікар. Ну як же без нього, хто буде лікувати воїнів? То піде, певно, що. Ну, хоча логічно. Серенджіон, ти будеш лікарем на війні. Ну, хоча він ж один є лікар у Garten of Banban. Єдиний, точніше. Ну добре, ти будеш лікарем. Так, все. Така довга промова про мене була порівняно зі всіма. Але це для мене честь бути справжнім лікарем, який буде лікувати воїнів. Ну, хоча, нормально.
І так, ще залишилось двох, яких я виберу на війну. І так, це буде сер Дададу. Я не знаю, на що я його вибираю, але він дуже кмітливий, одним словом. Він мене раз забрав мою паличку. Того іде сер Дададу. А я знав, що я крутий кмітливчик. Ну, звичайно, як же без мене? Мене по-любому мали взяти. Ну і я вгадав. Та, Стінгерфлін, я сумніваюся, що тебе візьмуть. Ну, і звичайно, на кінець я візьму нашу красуню Нані. Ти їх зачаруєш всіх. Ну, не наших, а Rainbow Friends. Своєю неймовірною красою вони всі закрутяться, бо будуть бачити таку красуню, і ми легко їх переможемо. Тож ти йдеш на війну. Мене. Ой, дякую, дякую вам, Bounselia. Для мене це дуже велика честь. <clears throat> Я не знала, що мене так називають такою гарною. Вам дуже дякую. Ви дуже хороша королева і вдачна. Ну, це, звичайно, я знаю. А чого не мене, а Нані вибрали? Я ж теж хочу. А, бо ти тупий. Стінгерфлін, я тебе не вибрала, то що ти був на попередній війні. І на позаминулій ти був крутий. А зараз дай трохи іншим попробувати. От, наприклад, як Нані, вона новенька. Тож, всі марш на війну. А я поки що поговорю з Редом і скажу йому, що я готова своїх солдатиків виставляти. А ви ідіть готуйтесь до війни. Алло, Ред, ми вже готові. Чекаю тебе і твоїх солдатиків, з якими ти ніколи в житті не переможеш, як я. Я точно знаю, що ми будемо найкраще, бо в цьому мені допоможеш ти, паличко. Ай, треба починати. Паличко, паличко, я хочу, щоб ти помогла нам виграти в цій війні і щоб всі лишилися живими, а не ті тупі Rainbow Friends.